Дуже дякую всім присутнім, хто прийшов сьогодні на презентацію. Я спробую досить коротко розповісти основний посил книги, з якою метою взагалі вона писалася, чому вона вийшла саме зараз. Ви бачите, книга справді вона невеличка. То 200 сторінок, вона вийшла, це вже друге видання цієї книги. Зараз вона вийшла двома мовами, українською і англійською. Вона направлена як на нашого читача, так і на західну аудиторію, щоб перше, це боротьба з російською пропагандою і агітацією. Тому що ми зараз всі з вами дуже багато чуємо різні міфи про єдиний народ, про сакральність Криму, про різні інші наративи президента Росії і російської пропаганди. І це саме книга, це маленький наратив, дороговказ, який допоможе кожному з нас знайти клаптик того, що розвінчує саме ці міфи. Книга невелика, ви не знайдете тут величезного масиву інформації, але ви зможете знайти шлях, де що вам шукати. Книга направлена, в першу чергу, вона показує, яким шляхом йшли Україна і українці історично, як ми розвивалися, як розвивалася європейська цивілізація і яке місце у розвитку європейської цивілізації займали українці, яким шляхом йшла Росія і чому українці і росіяни – це зовсім різні по генетичному своєму коду нації. Також там дуже детально написано, що таке національна ідея України, як її бачить Ігор Петрович. <clears throat> Розказується про основні принципи розбудови української держави, як вона, на якому фундаменті вона має стояти, на яких основних блоках демократії, законах демократії вона має розвиватися. Що нас може чекати в майбутньому, якщо ми підемо тим шляхом, який описаний в цій книзі. Ця книга була написана в першу чергу також на запит наших західних колег. Дуже багато просили, щоб книга вийшла англійською мовою. Тому що, як ще колись говорив британський політик, історик, вчений Лоутон Лоуренс, що на Заході дуже мало знають про Україну, українців і нашу історію. І дуже багато вони дуже часто не розуміють, в чому різниця між українцями і росіянами, між Україною і Росією. Чому Україна і українці – це демократи, і завжди ми розвивалися демократичним шляхом, а Росія, по своїй суті, це частина євроазійського авторитарного шляху монголо-татарської держави. І книга була опублікована одразу також англійською мовою. Зараз Ігор Петрович знаходиться у відрядженні, де презентує в 5 європейських столицях також цю книгу і, знову ж таки, Це маленький блок, маленька цеглинка у великому фундаменті тієї боротьби, яка зараз робиться проти російської пропаганди. Тому що всі ми знаємо масштаби і кількість грошей, які вкладаються і в зарубіжні канали, і в нашій державі в наратив російської пропаганди. І зараз це маленька частинка також цієї величезної боротьби, яка зараз робиться на інформаційному фронті. Всі ми знаємо, що кожна держава розвивається на основних чотирьох стовпах. Це економіка, це військова складова, це дипломатія, це інформація. І саме перекручуючи історію, перекручуючи інформацію, Росія намагається виправдати ще з 2014 року вторгнення в нашу державу, анексію наших територій. Той геноцид, який зараз Росія робить з нашим населенням, і взагалі намагання знищити наших українців як націю. І основна зараз і величезна боротьба проходить саме на інформаційному фронті, саме показуючи українцям, показуючи європейцям, показуючи також і російському населенню, що це абсолютно дві різні нації, що ми не єдиний народ, що Крим – це Україна і завжди історично розвивалася українським шляхом. І <clears throat> розвінчуючи також інші міфи, так як Росія намагається привласнити собі історію Київської Русі, що Русь і Росія – це абсолютно різні речі. Також, як взагалі неодноразово вже казав американський політолог Збігнев Бжезинський, що Росія без України ніколи не стане імперією. Тільки приєднавши Україну, Росія намагається відродити як фенікс свою імперію. І саме це як фантомна біль Росії показує ще раз, чому вони з 2014 року намагаються спочатку анексувати Крим, зараз повномасштабно захопити всю нашу територію, тому що без нас вони ніколи не зможуть відродитися, ніколи не зможуть піти ніяким шляхом, ніж авторитарна азійська держава. Все це дуже коротко, але досить чітко і лаконічно з тезово викладено в цій книзі українською та англійською мовою Ігорем Петровичем. Зараз хотів би передати слово також Володимиру Андрійовичу.
Шановні колеги, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, як Карл Маркс в свій час писав листа і по скриптум, що там звучало. Вибачаюсь, мало часу, тому писав довго. Розумієте, багатовікову історію України викласти в 100 сторінках Викласти чітко, послідовно, зв'язавши події, дати наскрізь, відмежувавшись від тих наслоювань або тих нав'язаних нам стереотипів, які йшли з Москви, це непроста річ. Я цю книгу читав ще в рукопису з Ігорем Петровичем. Я дивувався, я щось хотів знайти, він каже, почитай, але мені було дивно, як він зумів спресувати на рівні ось це все. Сьогодні ця книга – це, по суті, готовий, якщо хочете знати, посібник для тих, хто хоче отримати громадянство України і знання Конституції і історії України, звичайно, глибоко іноземець не може війти в такі глибини. Але ось таку шпаргалку, яка дасть йому повне бачення і розуміння, що цей народ був і є українцями, що цей народ має свою історію і генетичний код. Ігор Петрович – доктор технічних наук. Історія – його хобі, його все єство. Він, я називаю його і в історії ходяча енциклопедія. І дати, і події, і імена, і все наскільки чітко пров'язано, наскільки філософськи осмислено, тому що він не просто передає статистику, коли що відбулося історія. Він передає дух цієї історії, він її зв'язує з сьогоденням. І дуже важливо, що це не просто дати, я говорю, і події, а вони ретрансльовані на сьогоднішній день, на той стан війни, який сьогодні перебуває і де, як уже сказав Олександр, ми і в ідеологічному, і в історичному, і дипломатичному повинні самоідентифікувати себе і показувати, що ми не якісь молодші там брати чи сестри. Ми народ, який самостійний, якому забирали історію, якому нав'язували своє бачення і, скажімо так, нівелювали самоідентифікацію. Сьогодні вже не проблема для кожного українця Відчути, що він українець. Ми це вже відчули з допомогою ось тих наших сусідів. Вони допомогли нам самоідентифікуватися, але дуже цікава річ, що те, що сказав Олександр, а як нас сприймають ще за кордоном. Да, війна сьогодні вже розмежувала, вже немає такої нівелювання України чи російські, а всі росіяни, хто з Радянського Союзу, то росіяни. Ну, звичайно, були стереотипи, вони були нав'язані, вони підтримувалися певним чином. Але сьогодні з знанням цього немає ще розуміння, а чого ми воюємо, чого? Просто, що ми називаємося українці, а вони росіяни. Чи, може, є якісь більш глибинні причини, які призвели до цього конфлікту? І Ігор Петрович якраз розкриває, дає ось ці причини, аналіз, і не тільки їх розкриває, але і дає своє бачення, свою прогнозистику, яким чином сьогодні ми зможемо вийти з цього конфлікту, яким чином самоутвердитись, не як там фейкова якась держава, яка не відбулася по путінським наративам, а як дійсно держава, нація, народ. Я вам скажу, я ось в травні, тільки вона вийшла, ще гарячий, як кажуть, ось випуск, їхав у Швецію, в місті Умео була 10 днів міжнародна конференція, величезна. Місто Умео – це університетське містечко, там в університеті 40 тисяч студентів тільки. Можете собі уявити, а містечко на 100 тисяч. Я взяв 8, Ігор Петрович 10 мені дав, але 2 заначкував, бо тут син вирвав з руки, все, я 8, і ще віз там купу. Я привіз, ви не уявляєте, тут про Швецію там 51-ша сторінка і так далі, українсько-шведські відносини. Мене розірвали в університеті. Я для Кваснєвського президента, ми в комісії одної, він зразу взяв, вночі перечитав, на ранок він вже прийшов, він каже, мені тепер багато чого зрозуміло в українсько-польських стосунках, яке я собі по-іншому бачив в нашій, їхній польській літературі. І він каже, ти мені ще дай, бо я дав там для наукової бібліотеки, взяли для університету.
Ти дай, і я вже ось вчора повернувся, ми були з ним в Киргизії, ну, з нашою комісією, в Польщі, в Турції. Я взяв ці дві книги свої сина, який прочитав, я кажу, ми ще собі візьмемо, завіз йому, віддав, бо він хоче віддати також свою бібліотеку. Я про що кажу? Що український і англійський варіант – це ще не крапка і не кома. І мене підтримав Косневський, каже, буде і польський, і буде німецький в Австрії, тому що там також, ми розумієте, як зав'язані. Про Україну треба говорити українцям. До цього про Україну говорили, говоріть і показують. Да? А сьогодні повинні ми нести цю думку. І ось ця спресована думка з тими коментарами, з тими футуристикою, якщо хочете, мені тут це ризиково сьогодні ну, прогнозувати якісь далекі події. Ігор Петрович не боїться цього, і він це робить. Що казати? Книга дуже цікава, дуже потрібна. І я думаю, що не раз в кого вона... Я вже декілька разів звертався до неї, перевіряючи дати в себе на полиці. Вона вже практично вже не на полиці, а лежить на моєму робочому столі. Може будуть якісь запитання, якась дискусія, готові включитися в розмову.
Какие факты в книге, исторические факты, вас особенно, Владимир Андреевич, как бы тронули или вызвали ваш интерес?
Для мене вся книга була, тому що я кажу, я її читав з рукопису. І як Ігор Петрович там ще працював над нею, бачив. Але коли побачив уже в кінцевому вигляді, тому що він її писав і переписував, і дописував. Це було такі муки творчості, тому що дійсно зв'язати. Ну що, для мене дуже, дуже цікавим епізодом, ну, особливо, ви знаєте, Україна і вся історія держав, це можна описати через історію воєн.
І історики так кажуть, що будь-яку державу, її історію можна, ну, такий процес держави ставали, мінялись, об'єднувалися, роз'єднувалися в результаті воєн. Мало було мирних процесів. Ігор Петрович, як військова людина, він дуже цікаво описував події, які були пов'язані якраз з воєнними, як Україна шукала собі можливість, особливо в роки козацтва, відірватися від цих обіймів. Чи то з Москви вони йшли, чи з Варшави, чи з Турції, звідки не є. Це процес завжди протистояння. Як формувалася українська еліта та в козацтві. Що саме важливе, що він фактично відмовився від тих книг, які описували всі ці події, але, вибачте, ракурс завжди був, не відображав ось тої нашої української ідентичності. Він через це пройшов. Він не дав ніякої можливості ось тим, хто сьогодні хоче нав'язати, який несе нам дружбу і обійми братські, звичайно, ми розуміємо, жодного шансу перебити його, посилаючись на історичні факти. Тут щодо історії жодного домислу, жодної припущення, версії. Він відходить тільки на чітко встановлених фактах, на чітко встановлених, але зовсім інша інтерпретація. Факти, да, там і в тій історичній літературі радянської доби, і дорадянської, вони відмічалися, і дати там фактично співпадають, але трактування, але бачення вже через призму українця, як воно є. Я думаю, що я кажу, що це <clears throat> має бути ось тим букварем чи читанкою для тих, хто буде приймати громадянство, хто хоче знати, Ази, що таке Україна, можна через ці 100 сторінок. Не треба фоліанти цілі читати, не потрібно піднімати все. Ну, звичайно, історики, науковці, вони підуть глибше, підуть далі. Але простому громадянину, якому не байдужа історія нашого народу, як ми ставали з колін, як ми ставали нацією, народом, тут все викладено так. Я не буду читати, інакше не куплять книги, якщо я перескажу на пам'ять, не можу, як Ігор Петрович. Ігор Петрович міг би від першої сторінки до останньої тут все повторити, все це. Але, на жаль, він зараз знаходиться в відрядженні і, до речі, теж презентує цю книгу, можливість, я знаю, в якій країні, в мене навіть є вже тут його відеозвіт, який він дає. Я думаю, що ця книга буде, як кажуть, на полицях і на столах всіх, кому не байдужа історія нашої країни, хто цікавиться, і особливо те, що вона звернена водночас і до наших друзів і недругів за кордоном, які зможуть побачити правдиву не версію, це не версія, я знову ж таки повторюю, це документально встановлені факти, але які вже перечитані і пересказані в іншому розумінні, якому нам хотіли подати. Я не кажу тут за Переяславську раду там і це все інше, хоча Ігор Петрович там дає. Дуже цікаво, от шведи, вони ж, я кажу, прочитали і на ранок уже прийшли і сказали: о, так Україна з шведами ніколи не воювала, ми з вами були там. Я говорю, ні, були різні сторінки, але ось події, які відбулися. Про нас мало що знають, але інтерес є. І сьогодні якраз та подія, коли ми знаходимося сьогодні в фокусі подій Україна, ну, на жаль, не з доброї причини, з війни, але вже Україна і українці там бачать і знають. І ось можливість, знаєте, це тільки прояв інтересу до України. Але як цей інтерес заповнити, як його розширити, щоб вони бачили там за кордоном, що ми не просто якісь там сепаратисти, як Путін хоче подати, що ми нація своєю історією, своїм баченням, культурою, мовою, Всіми ознаками території, яку частину у нас вже вони намагались заграбастати. Ось в цій книзі ми це все побачимо.
Я ще трішки хотів би додати до того, що сказав Володимир Андрійович. Ця книга – це не підручник історії, це головне треба розуміти. Ця книга – це ґрунтовне дослідження і аналіз історичних фактів. Там не йде сухий виклад історії, фактів, події і зв'язані з датами. Ні. Там йде трактування, але трактування на достовірних джерелах і фактах. Там йде від початку, від трипільської культури, від грецької ойкумени, від римської доби, козацька доба. В хронологічній послідовності показується, як розвивалася українська держава і яке майбутнє можливо очікувати на тих стовпах, які ми будували під час козацтва, під час доби гетьмана Скоропадського. Там йде ця книга – це живий організм. Правильно Володимир Андрійович сказав, вона писалася, переписувалася, і потім знову вона постійно жила і змінювалася. І зараз вона вийшла в тому вигляді, якому ми бачимо. І це українська англійська версія. Зараз вже йде переклад німецькою, французькою, іспанською і польською мовами. Переклад готовий, він зараз вичитується, і я сподіваюся, що в найближчому майбутньому також буде <clears throat> видана іншими мовами. Також Ігор Петрович зараз працює над іншою, більш ґрунтовною вже книгою щодо трактування сучасної доби, сучасних подій. Я не пам'ятаю точну назву, але робоча назва, що «Останній романтик Європи». Показати ті <clears throat> події, як Україна романтично сприймала певні історичні віхи нашої історії з Богдана Хмельницького, з ядерного роззброєння України. І Ігор Петрович продовжує працювати. І ця книга є тільки початком на цьому шляху.
Заступник голови спілки ветеранів АТО ООС, генерал-майор. Мені приємно, що колись, коли ми приїхали звідти з фронту, ми заходили в штаб до Ігоря Петровича і бачили багатьох своїх знайомих. Добре, що ця книга вийшла. Особливо варіант англійсько-української, це правильно. Можу підтвердити ці речі, коли я був у Швеції, що угода, що не розторгнута між Мазепою і шведами, вони вважають нас як своїми союзниками. І це дуже важливо.
Союзниками.
Наступне, є пропозиція. Ми зараз спільно з Іваном Миколайовичем, ви ж всі бачили, книга про російсько-українську війну за підтримки Міністерства ветеранів. Слава Богу, що тут є куточок, але у нас там є серйозна зала, де би хотіли вживу, щоб був Ігор Петрович. І це принципово для багатьох тих, які сьогодні займають таку позицію, незрозумілу для нас. Так? Тому що ми сприймаємо як генерала, ми сприймаємо людину, яка досконально знає матеріал, про який пише. І хотілося б Це була б гідна відповідь. Пам'ятаєте ж, у Симона Петлюри є гарні слова, що не так ті московські воші, як українські гниди. І щоб сьогодні цією книгою він також поставив крапку в цій розмові. Це перше. Друге, мені важливо, що такі книги, вони є дотичними до багатьох сімей. Мій прапрадід був з Богуном і також загинув тоді від москалів, бо вони не сприйняли підписання угоди. І залишив під Чорнобилем храм, діючий з мореного дуба, моїм далеким прапрадідом побудований. І я знаю в нашій традиції, в сім'ї, тому що два вже діди моїх воювали у Петлюри, і по вуличному ми Петлюри та в селі були, поки не було виселення. Це важливі для українця речі. І те, що наш Іван Миколайович отут зміг під цим штандартом за підтримки Міністерства ветеранів, це велика подія. І було перед цим в п'ятницю оборона Ірпеня, це не разова акція. Тому чекаємо на приїзд Ігоря Петровича. Вже, думаю, в школі дронів, там є зал серйозний, щоб був серйозний, професійна була розмова з учасниками війни. Хотіли б його бачити. Це передаю
Він з радістю, він буде, підключиться.
як людина, яка зараз виконує обов'язки голови спілки. І будемо раді бачити.
Є все, дякую.
Так що, пане генерале, тисну руку, дякую.
Дякую.
Дякую вам.